Є дискусійні питання, але
На яких вони якраз і наголошують.
На яких саме?
говорити про те.
Ще раз, знову ж таки, у нас мало часу.
І ще один момент для того, щоб всі розуміли, бо ви не всі інформацію володієте.
Вони наголошують.
Ви кажете, опозиція проти. Яка опозиція? Керівник робочої групи з розгляду цього законопроекту в комітеті є мій перший заступник Таран Терен Віктор Васильович, який благословив цей законопроект, який очолював
Представник блоку Юлії Тимошенко. Дякую.
Який вносив поправку скоротити з 4 робочих днів до 48
робочу групу. Про що ви говорите?
Ну ще ж
Про що ви говорите?
годин повідомлення.
невідомо, можливо, Верховна Рада підтримає.
Це якщо подивитися таблицю.
Нема про що говорити.
До речі, погоджуюсь, що тут дуже гарно прописано контрзібрання. Це дуже важливо, оскільки неодноразово на практиці виникає ситуація, що де різні політичні сили, різні за свою ідеологічною орієнтацією, подають заявки на да.
І знаходяться в одному місці.
Тому тут завдання, зрозуміло, органів державної влади. Ну і правильно тут прописано запропонувати інше, якщо не погоджуються, то зробити все можливе для того, щоб забезпечити порядок. До речі, як і раніше і робилося. Тому що неодноразово теж при організації таких мітингів було подано 10 заявок, 5 заявок. І задача, наприклад, тої же адміністрації київської було зібрати всіх нас разом, сказати, хто хоче перенести, потім сказати, щоб там не було бійки і так далі, і тому подібне.
І